Новопризначений міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на зустрічі із колегами-міністрами закордонних справ Великої Двадцятки закликав надати Україні запрошення на саміт G-20 у Ріо-де-Жанейро в листопаді. Ми вважаємо, що було б доречно, якби президент України міг взяти участь в цій зустрічі і так далі, і тому подібне. Пане Сибіга, ви ж дипломат, ви стратег повинен бути. Може, краще не треба? Ну, ми не поїдемо. Тема російської агресії проти України буде представлена і без нашої участі. Я не побоюсь сказати, що це в будь-якому разі буде основною темою дискусій і обговорень, і фінальної резолюції. Але якщо ми туди не поїдемо, то ми там ні з ким і не посваримось. І фінальна резолюція, рішення, які будуть прийняті, будуть значно сприятливіші для України, ніж якщо ми поїдемо, от як в Америку, пересваримося з усіма, з ким можна, і отримаємо, ну, щось аналогічне, що зараз отримаємо. Так що подумайте, може, не треба наполягати на цьому.